Ось і настав час нашої традиційної рубрики «Новий день гість». І до нас у студію завітала Наталя Тимофійчук, тренер та директор бізнес-школи для дітей. Вітаю вас, пані Наталя.
Доброго дня.
Що це, власне, таке бізнес-освіта для дітей?
Ну, перш за все, я хотіла б зазначити, що не секрет для кожного з нас є, являється, що бізнес-освіта з'явилася ще за часів, коли був розвиток торговельних відносин, індустріальне виробництво з початку сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І всі ми знаємо, що всі ці секрети зберігалися в родинному колі, передавалися від батька до сина. І саме тому на сьогоднішній день є дуже навіть актуально, щоб всі ми дізналися ці секрети, щоб наші діти володіли цією інформацією і були, росли такою потужною генерацією нових, потужних, сильних, соціально відповідальних підприємців.
Які є напрямки бізнес-освіти? Взагалі, от що викладають в школі бізнес-освіти для дітей?
Я хочу зазначити, що це інтерактивні заняття на розвиток креативності, на розвиток психологічних якостей, на відкриття талантів, на розвиток декоративного мислення, на генерацію ідеї, такі, які проходять в інтерактивних іграх. Потім створюється бізнес-інкубатор для того, щоб росла генерація ідей, для того, щоб діти могли себе потім проявити, для того, щоб вони могли сформувати свої ідеї і потім ці мрії реалізувати в житті завдяки форуму стартапів, там, де вони представляють свої ідеї і найкращі ідеї отримують гранти на реалізацію, на реалізацію в житті.
Чи можна сказати, що діти більш креативні навіть, ніж дорослі, і більш сміливі у своїх мріях та проявах?
Так, звичайно, коли працюєш з дітьми, це така потужна енергетична сила, яка всеціло повністю тебе окриляє, і ти не можеш зрозуміти, ти розумієш, що в них дуже багато таких цікавих, яскравих моментів, можливо, дорослі навіть про це б навіть і не задумалися. А діти, вони повністю натхненні цим всім, і ти думаєш, як же ж це так зробити, щоб це все реалізувати в життя, для того, щоб діти зрозуміли, що все в цьому житті можливо є, для того, щоб вони були щасливі, успішні в майбутньому.
Чи є вже якісь проекти, які реально реалізували, наприклад, діти, або вони дійсно вже працюють на сьогоднішній день? Якісь ідеї, які відтворили в життя вони?
Так, звичайно. А на сьогоднішній день у нашій школі було три проекти, і всі ці три проекти є успішними, цікавими і креативними. Саме тому, що це були створені проекти дітьми. Один із проєктів – це була «Перлина Поділля». Я вважаю, що він навіть дуже успішний, тому що діти отримали замовлення на виготовлення своєї продукції на чемпіонат Сейдж. Діти будуть реалізувати свою продукцію, продавати і прославляти наше місто. Чому «Перлина Поділля»? Тому що це Поєднання такого солодкого подарунка і е, одразу ж інформативна візитівка нашого міста про визначні місця нашої Вінниччини. Тому ми назвали його «Перлина Поділля», для того, щоб люди дізналися все більше і більше цікавої інформації про наше місто, так як не секрет, що наше місто на сьогоднішній день є туристичною мапою в Україні. Дуже багато гостів приїжджають, і хотілося б, щоб вони дізналися і мали можливість дізнатися і на українській мові, і на англійській мові. Тому візитівка нашого міста і визначні місця являються там і на англійській, і на українській мові, щоб всі могли дізнатися. Тобто ви можете купити, придбати цей подарунок.
А, а що це саме за продукти?
Це продукція йде така дерев'яна, дерев'яного масштабу коробочка, на якому розміщено формат нашого Вінниччини вигравіровано, і всередині знаходяться солодощі, і обов'язково такий флаєр, який включає свою інформацію про те, про визначні місця, про фонтан, про музей Пірогова, про вежу. І на українській, і на англійській мові, тому що гості в нас різні бувають, з різних країн. І для того, щоб вони могли дізнатися більше і були поінформовані. Тому такий формат.
Тобто цей проект створили діти, розробили макет, бренд, інформацію знайшли.
Це тільки діти, звичайно, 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 повністю це тільки їхній проект. Ми просто, ви знаєте, діти – це така потужна сила, яка про щось мріє, хоче про щось заявити, про щось розказати. А ми лише за цим спостерігаємо і направляємо. Ми не маємо права зупинити цей потік.
Які ще цікаві ідеї чи проекти вам запам'ятались?
Да, так, звичайно. Мені б хотілося ще розказати про проект наших малюків. Це маленькі діти були, які створювали свій проект.
Аж важко мені уявити, як маленькі діти можуть створити свій бізнес-проект.
Так, звичайно. Основницею цієї ідеї, ідеї була Поворознюк Анна, вона придумала цей проект. Дівчатка їй допомогли це все оформити, допомогли далі. Тобто в неї була ідея, зародилася, а вони далі це все придумали, розробили і зробили дизайн. Причому я хочу зазначити, що і «Перлина Поділля», і «Подарунок майбутньому митцю» – це такі креативні, індивідуального підходу подарунки, тому що, наприклад, коли ваш, ваш, ваша дитина йде кудись в гості, на сьогоднішній день всі дітки займаються чим? Гаджетами. Але для того не всі батьки мають можливість відвести її або відкрити таланти в мистецтві, саме в малюванні.
Точно.
Так? Але, наприклад, ми йдемо десь в гості, ми можемо взяти одразу цей подарунок, в якому знаходяться всі професійні засоби для малювання, тобто фарби, папір акварельний, олівці. І саме головна ізюминка цього, родзинка цього формату являється майстер-клас від Світлани Телець. Це дуже відома художниця в нашому місті, твори якої відомі не тільки в Україні, а поза її межами, де вона розповідає, як правильно творити, як підбирати кольори, як навчитися творити, як не боятися всього цього. І тому, от уявіть собі, ви йдете в гості з дитинкою і приносите такий подарунок. Можливо, дитина навіть до цього і не задумалась, чи мама, що в неї є до того хист.
А тут у неї появилась така можливість відкрити свій талант. Тому я вважаю, що це дуже цікавий проект, і який дбає про наше майбутнє для дітей.
Насправді все геніально просто, так? Всі знаємо, що є фарби, всі знаємо, що є акварельний папір, що можна піти на майстер-клас до художника, але зібрати, сконцентрувати все в, в одному подарунку придумала маленька дівчинка.
Да, наприклад, от в мене є дитина, да, п'ять років. Ми ще, наприклад, не ходили на малювання, але завдяки такому подарунку ми відкриваємо, що, можливо, їй це цікаво, можливо, вона в майбутньому може проявити себе як справжній митець. Тому це така дуже цікава можливість.
І третій проект.
І третій проект був створений нашим старшою групою, старшою лігою учнів. Вони розповідали про екологічний будиночок для дітей. Тобто всі ми знаємо, що, наприклад, коли приїжджають діти на канікули до бабусь, до дідусів, то в ход ідуть всі і постільна білизна, і все, що тільки можливо і неможливо.
І в нашому дитинстві так було, і в наших дітей теж точно те ж саме.
Звичайно, так. І задля того, щоб це не було, то придумали вони такий екологічно чистий проект «Домівка» називається, «Домівка Вігвам», яка створена з чистої деревини і чистих тканин, хлопчастих тканин, з бавовни, так, екологічно чистий продукт.
З бавовни.
Тобто ми не будемо боятися, що діти знаходяться, так як зараз продаються палатки в нас синтетичні, а дитина знаходиться в екологічно чистій сфері. Цей вігвам зручний і цікавий. Там можуть розташуватися і діти, і навіть дитина з мамою сісти, полягти, почитати, погратися. Є спеціальні карманчики, подушечки для того, щоб туди можна було скласти свої додаткові якісь іграшки і тому подібне. І причому, що вона є такою транспортабельною, її можна перевозити з місця на місце, тому що вона знаходиться в чохлі, тобто це такий цікавий проект.
Нещодавно відбувся чемпіонат України з підприємництва серед школярів. Чи брали участь у ньому вінничани?
Угу. Так, звичайно, ми їздили на чемпіонат України з підприємництва, і це був дуже такий цікавий, інформативний, потужний, резонансний момент в нашому житті, тому що їздили і діти, їздили їхні батьки, вони побачили всю ту силу, коли збирається більше сорока членів журі, коли збирається біля сотні команд з усієї України, де діти презентують свої проекти, де це вже проходить на такому дорослому рівні, де вони не відчувають себе дітьми, де їх одразу знімає телебачення, де в них беруть інтерв'ю, де вони виходять з мікрофоном, тому це такий важливий фактор в нашому розвитку нашої школи був для, для того, щоб діти спробували себе справжніми бізнесменами, де вони можуть відкрити себе і спробувати себе, коли презентувати свою продукцію перед такою великою студією глядачів.
Тобто ви з цими проектами, про які ви розповіли, ви якраз їздили на чемпіонат України.
Так, так.
А який проект все ж таки переміг? Яка ідея така от дитяча?
Ідея перемогла в більшості «Перлина Поділля», тому що всім було дуже цікаво.
Ну, здавалося би, ну, солодощі, ну, здавалося би, коробка, але оце саме поєднання з екологічно чистої деревини, коли ця коробочка залишається, от, наприклад, ви поїхали в гості, цукерки ви привезли з собою. Ну, п'ять хвилин цукерок не залишилося, ви винесли в мусор. А тут залишається коробка з екологічно чистої деревини, яка являється потім як шкатулка, де ви можете зберігати свої речі, або навіть ви проходите по квартирі, бачите цю коробку і скажете: о, це до мене приїжджали вінничани, це вони саме розповідали про своє місто, яким вони пишаються. І тому це цікаво завжди в такому форматі. І е, я навіть хочу зазначити, що нам одразу зам-, е, дітям одразу поступило замовлення на більше ста коробок на подарунки.
Тобто вони вже можуть навіть гроші заробляти?
Не можуть, а це їхня головна мета. Головна мета нашої школи – навчити дітей заробляти свої перші кошти з семи-шести років починаючи. Тобто вони спочатку навчаються, перебувають певний час в бізнес-інкубаторі, генерують свої ідеї, презентують її на форумі стартапів, потім отримують гранти на реалізацію, якщо ці проекти достойні, такі гарні, а діти в нас креативні, Вінниччина наша дуже багата на талановитих дітей. І після цього е, дітки отримують гранти на реалізацію, і вони потужно працюють на протязі місяця, реалізують це все, ходять на майстер-класи від провідних виробників, від провідних бізнесменів нашого міста, зустрічаються, отримують консультації від них, як це правильно зробити, як розрекламувати, який піар-ход зробити. Тому що це один із головних нюансів нашого навчання.
Далеко не кожна доросла людина знає, як написати бізнес-план.
Ну, саме для того була створена наша школа, щоб навчити дітей презентувати, не боятися. Ми навчаємо їх не тільки основам економіки та підприємства, ми навчаємо їм ораторського мистецтва, ми навчаємо їх декоративного мисленню, ми відкриваємо їх психологічні якісь проблеми, навчаємо їх постійно в інтеркейсах, і в навчаль-, навчальний процес проходить в інтерактивній грі постійно. Тобто це не, не суцільне заняття, коли сіли дітки і ми навчаємося як в школі, а це інтерактивна гра, де діти грають себе, грають себе в ролі підприємців, грають себе в ролі якихось видатних людей. І головна їхня точка опори в тому, щоб вміти себе презентувати, вміти себе представити, вміти говорити про себе, вміти себе показати.
Які зміни відчуваються в дитині, от коли пройшла декілька етапів, які можна зробити висновки?
Висновки такі, що вони стають впевнені в собі, вони вміють спілкуватися, вміють себе представляти як справжні підприємці. Навіть коли вони приходять до дорослих, вони не кажуть і не тікають, і не ховаються. Вони протягують перші руки, вітаються як справжні підприємці, пропонують свої послуги, розповідають про свої проекти, тому що вони цим живуть. Тому що вони розуміють, що це потрібно в сьогоденні. Розумієте, школа – це дуже чудовий, такий важливий фактор в нашому житті. Але, на жаль, наших діток не вчать бути багатофункціональними в нашому житті, функціональними у всіх будь-яких сферах життя, розумієте? І тому саме ми займаємося таким розвитком. Розвиток іде всебічний. Це не тільки навчання підприємства та економіки, це всебічний розвиток, який постійно, постійно ми займаємося цим.
У вас є сімейна економіка, так?
Да. Так, це другий курс навчання.
А перший курс навчання йде ази економіки та бізнесу, там, де ми проходимо психологію, економіку, менеджмент, тімбілдинг. Це саме головний фактор, тому що вони повинні бути навчені працювати в команді, а не лише я, я, я. Другий курс навчання – це сімейна економіка, сімейний бюджет. Ми розглядаємо ці всі питання, вчимо їх, як формувати бюджет, як займатися, як правильно прораховувати, щоб вони розуміли, наскільки важливо, коли їхні батьки витрачають кошти, то на що це йде, щоб, щоб вони розуміли відповідальність витрат, розумієте?
Чи завжди батьки знають всю ту інформацію і ті предмети, які дітям викладають у школі?
Е, ні, не завжди, не завжди. Я можу навіть так похвалитися. Дуже багато було таких аспектів, які діти потім запитувались батьків, і батьки, ну так, щось чули, щось не чули, не можуть зрозуміти, про що. Навіть саме такий формальний ми розбирали момент про гроші, ми навчались, коли вони з'явилися, як було це процес, як відбувалося, чому відбувалося. Вчили всі види грошей, і я їм розповідала про квазі-гроші. І перше питання: мама, ти знаєш, що таке квазі-гроші? <laughs> Тому це...
Скажіть нам і, і нашим глядачам, що таке квазі-гроші?
Ну, квазі-гроші – це такий інтерактивний ресурс, де ми розраховуємося в електронному вигляді. Це є квазі-гроші.
Ось хотілося б повернутися до чемпіонату України з підприємництва. Це як етап, так? Є переможці цього чемпіонату.
Да.
А що далі? Чи є якийсь міжнародний чемпіонат, можливо?
А... Так, звичайно. Спочатку проходить чемпіонат на рівні е, України, а потім в кінці серпня місяця, середина серпня, відбувається чемпіонат світу Sage. Кожного року він проходив в різних країнах е, за результатами того, хто зайняв перше місце, так само, як Євробачення. І е, я хочу дуже повідомити таку цікаву новину. Цього року у нас було в Україні і Євробачення, і ще в нас і цього року і чемпіонат світу Sage, де будуть представляти свої е, презентації своїх проєктів, саме такі самі одні з сильних команд е, України. І е, це буде дуже цікавий такий широкомасштабний проєкт, де збирається більше ста команд з усього світу. Наші українці мають дуже багато перемог, багато кубків з чемпіонату Sage, де вони презентують себе і свої проекти, і презентують нашу країну, тому що якісь звичаї та традиції вони також показують, показують обов'язково візитівку України. Але це відбувається все на англійській мові і, звичайно, діти, які виграли перші, зайняли перші, другі, треті місця, вони в інтенсиві впродовж двох місяців займаються на базі бізнес-таборів наших, де навчаються презентувати себе, де вчаться вільно спілкуватися англійською мовою в інтенсиві. І тому це така плідна робота. На протязі двох місяців вони готуються в інтенсиві, щоб представити нашу Україну.
Тобто виходить, що минулого року переміг українець чи україночка?
Так, вони були на чемпіонаті світу на Філіппінах і зайняли друге місце. Там є такий регламент, Sage вже існує більше п'ятнадцяти років.
То цього року саме Україна приймає, тому що минулі роки це було два роки поспіль в Америці, в Сполучених Штатах Америки, Філіппінах, Куба. Тобто це дуже такі цікаві країни, які важко дістатися, але наші діти їздять туди і представляють Україну.
А що це був за проект, який на міжнародному рівні так про себе гучно заявив?
Да, це був проект, на який називався Healthy Chocolate, здоровий шоколад. Уявіть собі, це школа лідерів Big Boss, дорослі діти, які презентували, розробили інноваційний шоколад. Там іде палітра цукерок, п'ять цукерок, і вони всі створені задля здоров'я наших людей. Тобто вони екологічно чисті. Кожна цукерка має певні трави, там немає зовсім ні граму цукру. Ну, кожна цукерка має свій смак притаманний, і вони насичено такого. Я нашим учням цього року на Новий рік презентувала і дарувала на Новий рік такі солодощі. Було захвату уйма, тому що вони дуже цікавий такий присмак різної форми в коробочці, і діти були дуже задоволені.
Тобто дитина може розвиватися у будь-якій сфері.
Так, звичайно.
ай ті, кулінарія, наприклад, так, чи мистецтво. Але ви їм допомагаєте розкрити себе, так?
Так. Так.
Основна ваша мета.
Перетворити їхню мрію в реальність, допомогти їм в цьому, але не допомагати робити за них, а щоб вони це самі, а лише тільки давати настанови і допомагати якимись порадами, не більше. Для того, щоб вони саме реалізувалися в майбутньому житті як успішні підприємці, для, задля того, щоб розвивати нашу економіку, задля того, щоб наші діти не, і батьки не думали про те, як поїхати за кордон, а для того, щоб потужна сила була тут у нас в Україні, для процвітання нашої економіки в Україні.
Ми дійсно маємо чим пишатися, це надзвичайно приємно чути, яка в нас талановита молодь. Дякую вам за приємну розмову і за традицію ваші побажання нашим глядачам.
Розвиватися, творити, диверсифікувати, створювати своє прекрасне майбутнє, дбати про наших діток. І наш лозунг і е, нашої школи є отакий. Е, Одні створюють історію, інші стають їхніми біографами, ми творимо перших. Тому приєднуйтеся.
Ще раз дякую. Нагадаю, у нас у студії була Наталя Тимофійчук, тренер та директор бізнес-школи для дітей. Будьте сміливими, активними та креативними. А ми для вас далі підготували ще кілька цікавих рубрик, тож не перемикайте.